З миром Божим, друзі, будьте благословені. Лжепророки і лжевчителі – це широкий шлях і шлях до погибелі, а люди Божі – це вузький шлях і шлях до спасіння. Це Божа воля. Одні люди будують церкви, а інші руйнують. Хтось спасає заблукавші душі, а хтось навпаки спокушає і губить їх. Тому Божі люди являються камнями Божої церкви, ні вправо, ні вліво, тобто чітко дотримуються Слова Божого. Лжевчителі і лжепророки намагаються легалізувати цей світ і гріх. Вони являються грішними людьми, які намагаються використати церкву і віруючих для своїх інтересів. Люди Божі – це праведні і святі люди, які віддали повністю своє життя ради Ісуса Христа. Тому важливо бути в живій церкві і мати спілкування з Божими людьми через проповіді і жити з Богом в духі та в істині. Тому підписуйтесь на канали Салтаненко в Ютубі та в Телеграмі. Пізнавайте істину Слова Божого. Амінь.